Чернівці – перлина Буковинського краю. Тут і гори, і річки, і прекрасні люди. Проте для того, аби насолодитися всім цим колоритом, потрібно бути або місцевим, або дуже наполегливим, адже з інфраструктурою тут біда.
Північ, південь, захід, схід – це ті напрямки, куди не курсують поїзди з Чернівців.
Від Києва до Чернівців десь 600 кілометрів. Українськими дорогами це 8-9 годин американських гірок з перервою на каву. Можна ж потягом, скажете ви, але не можна.
У Чернівцях існує величезна проблема із залізничним сполученням з іншими містами України. Наразі місто з'єднується лише з трьома містами – це Одеса, Київ та Львів. Ми розуміємо, наскільки важливо мати зручне, комфортне залізничне сполучення. Це напряму впливає на туристичний потенціал міста.
Артем Жук – керівник Чернівецького осередку демократичної сокири та депутат місцевої районної ради.
У січні 2021 року ми вирішили об'єднати зусилля активістів, журналістів, блогерів, експертів в ініціативну групу «Потяг на Чернівці», яка працювала і працює над відновленням залізничного сполучення з іншими містами.
Якщо говорити про маршрути, які таки курсують в Чернівці та з Чернівців, то назвати їх зручними важко, адже їх всього три.
Для того, щоб потрапити, наприклад, в Полтаву, Дніпро, Рівне, нам треба шукати потяги з пересадками, тобто напряму ми добратися до цих міст не можемо. Чернівці з'єднуються з Києвом нашим фірмовим поїздом 117-118, але рішенням Укрзалізниці він тепер курсуватиме через день. Це такий певний політичний тиск на місто.
Активісти заручилися підтримкою експертів Чернівецької профспілки залізничників та розробили маршрути. Їх впровадження дасть поштовх для розвитку туристичного потенціалу Чернівецької області.
Вони логічні по маршрутам. Я рахую, що варто було все ж таки їх запровадити після налагодження діалогу з Укрзалізницею.
Натомість ініціативна група демократичної сокири напрацювала маршрути: Чернівці – Новоолексіївка, Чернівці – Ковель через Рівне та Ужгород, Миколаїв – Чернівці – Рахів та Чернівці – Івано-Франківськ – Костянтинівка.
Всі осередки демократичної сокири долучились до акції «Тисячу листів до Укрзалізниці» з вимогою відновити і запровадити зручні маршрути до Чернівців.
Понад 1000 ідентичних відповідей від Укрзалізниці прийшло активістам Демсокири.
Ми отримали відповідь про те, що частина поїздів, які курсують в напрямку Чернівців і звідси, є нерентабельними, і, на жаль, ця інформація не відповідає дійсності. І також вони аргументувалися тим, що місто має компенсувати кошти за перевезення пільгової категорії населення. Наразі у міста існує борг більше 5 мільйонів гривень.
Наполегливості демсокирянам не позичати, тому робота над ефективним транспортним сполученням із Чернівцями триває.
Надалі ми будемо продовжувати нашу боротьбу по впровадженню нових маршрутів. Незабаром ми проведемо прес-конференцію і переведемо наш діалог з Укрзалізницею в публічну площину. Ми почнемо говорити про ті проблеми, які існують наразі, і ми будемо робити все для того, аби запровадити нові маршрути.